Я віднесу її до Карнаухівського музею, а там вже з нею розберуться, що робити, відповіла дружина. Прибрала все чисто та й пішла господарка відносити хустку. Іде собі і чує голос. Дякую тобі, Любов Андріївна, ти мене зберегла. Озирнулась жінка, але нікого рядом немає. Не дивися осторонь, це я, хустка, із тобою розмовляю. Здивувалась тітонька і навіть злякалася. Чи я з розуму схожу, чи що? Зі мною вже хустки розмови, розмови ведуть. Дивиться у сумку, а з неї світ, немов сонце із неба світить. І знов той самий голос. Ні, не сходиш ти з розуму. Злякалася жінка ще сильніше, стала закривати плотніше сумку, щоб ніхто не побачив то сяйво. Запхала хустку у самий темний куток. Подивилася по сторонам, чи ніхто не бачить, що вона тут робить. Звернула увагу, що проходить біля бібліотеки. З переляку заскочила до володарки великої країни книг. Доброго дня тобі, пані Наталя! Йшла до музею селища, щоб віддати цю хустку. Не потрібна вона мені, а вона роз... розмовляти зі мною стала. Я так злякалася, що заскочила до тебе, а до музею не дійшла.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
Вибач, але мені дуже страшно і дивно це. Доброго дня, відповіла мудра володарка старини книг. А ти не лякайся. Дякую, що зайшла до мене. Я з радістю вас привітаю. Будь ласка, проходь. Зайшла гостя, сіла й каже. Благаю тебе, забери цю хустку, бо вона заважає нам. То там попід руки попадалася, то там. Ми вже її на горище закинули, а тут прибирати почали, а вона знов на очі лізе. Так вже набридла своїм проявом, а викинути чомусь рука не підіймається. Здається, що вона не драна, не рвана, навіть красива, тільки замарана. Може, десь тобі в нагоді буде. Так, звісно, я прийму такий цінний дарунок. Дякую тобі. Дякую тобі, бо я її в торбу поклала, а вона, дивись, світиться, наче сонце, ще й розмовляти стала. Забери її з очей моїх, а я побігла. Володарка провела свою гостю, а сама повернулась до хустки. Рада тебе вітати, хустка, у себе. Буде у тебе новий дім, окремий, світлий та гарний. Живи в нашій світлиці, тут тобі нудно не буде. Я іноді зайду, і є з ким порозмовляти, окрім мене. Але спочатку хочу позбавити тебе від плям.
Викупалась хустка, стала гарною, красивою, сил набралась, відмилися всі плями від замараних пальців, розпушилися всі китиці, всі квіточки, промінчики, та й поклала її пані Наталя у світлицю. Ти побудь тут, а я поки людей зберу, і ми відсвяткуємо твоє відродження. Живи собі, хустка, серед трав з Божої гори та ікон з давнини збережених, серед посуду родового різного та серед рушників вишитих ще бабусями. Навкруги одяг той, що прабабусі одягали, сестриці хустки її до себе в сім'ю прийняли, до душі прийшлася вона в світлиці. Настав день свята відродження хустки. Прийшли гості з Карнаухівки та з різних міст приїхали подивитись на нашу хустку і себе показати. Гості були чарівні, цікаві, і Ліщі з Запоріжжя, і дідусь Скоморох з Кам'янського, і шустрі білочки прискакали з Дніпра міста, і чаклун з Вінниці завітав до пані Наталі, і навіть сама мати лісу прийшла. Була серед них відунья, яка всіх бачить наскрізь третім оком. Вона принесла повний кошик видінь. У кожного своя історія цікава, передісторія і після історія. Ділилася вона ними зі всіма, слухали, слухали уважно гості. І хустка наша від такої зустрічі засяяла, наче сонечко, а це сяйво третє око і підхопило. Ой, яка ж ти гарна, промовила, промовила відунья. Дивлюсь на тебе і бачу, скільки ти в собі носиш, скільки зберігаєш таємниць. А розкрити хочеш? Будь ласка, подивись своїм оком глибоким на нашу хустку, попросила пані Наталія. І ми хочемо, і ми хочемо, і ми хочемо, щоб на нас подивились, заговорили подружки хустинки, і ми хочемо покрасуватися. Махнула своєю чарівною паличкою відунья, блиснуло її третє око, і всі хустинки з'явилися на головах гостей. А з ними і юбка, народний жіночий жупан, і рубахи, і плаття. І засяяли хустки на гостях, заговорили із ними, зачарували їх своїми чарами, зачаклували так, що ті, хто вперше у хустці був, той на очах змінився.
Перетворилася мати лісу у берегиню, а дівчата одна стала повітрулею квітів, а інша ворожкою трав'яною. Закрутили хустки хороводом дівчат, розкрили свої сяви, передали його їм, а разом з тим силою берегинь наповнили. А тут і Любов Андріївна підійшла. Дивиться вона на свою хустку, хвалить її і не впізнає зовсім. Дякую тобі, Любов Андріївна, повторила хустка. Знов злякалася жінка, як знайомий голос почула, а хустка продовжує. Ти мене з горища дістала, але сяйво мого бачити побоялася. Сама того не знаючи, берегинею стала, бо ти мою силу берегинь рятувала. Скільки добре, добро не ховай на горищі, скільки світло не ховай від Всесвіту, скільки чорні пальці не залишай на його візерунках, а воно все одно себе покаже, ще з більшим проявом і ще краще, ніж було. Знов ти! Да де ж ти, як же ж ти мене переслідуєш? Що ж тобі від, від мене потрібно? А ти мене не лякай, ти не мене лякаєшся. Ти лякаєшся свого добра, боїшся, що воно покаже себе, а від мене не сховаєшся, бо розмовляю я тільки з тими, хто рід свій берегти може. Тому я так довго жила у тебе в хаті. Ти і є берегиня. Тебе й звуть Любов не просто так, бо твоє призначення саме любов дарувати. Відкрила рота Любов Андріївна і аж на стілець сіла. Здивована? Запитала пані Наталя. Отакі вони хустки, коли в своєму середовищі знаходяться, коли їх може хтось глибоко роздивитися третім оком, почути їх душі. Ціную хустку і себе також. Я бажаю тобі, берегині, не лякатися, а берегти і поважати.